Доброго ранку, друзі! З вами Наталка. Сьогодні я підготувала ось таку планшетку, щоб ми з вами розглянули мої знахідки. Не так багато, як хотілося б, тому не вдалося цього тижня два рази виставити щось, але спробуємо розглянути те, що я зараз знайшла і що в мене вже було, а ми ще з вами не розглядали. Перше, що хочу подякувати всім, щиро подякувати за підписки, коментарі, за те, що ви в мене є, і побажати всім мирного дня. Ось такі чудові знахідки. Добре, почнемо. Щоб довго не балакати, давайте розглянемо ось таку чудову брош. Так, зйомки, як завжди, в 4:00 ранку. Так що, якщо щось погано видно, вибачте. Ніби світла достатньо, але побачимо. Брош, Чехословакія, 30-40-ві роки. Ось така чудова квіточка з кабашонами. Це такі коралові кабашончики. Це зворотня сторона, типічна. Брош маркована, підписана. Ось тромбон, замочок. Зараз закрию. Так, от її зворотня сторона. Тут підписано Чехословакія, ось на замочку. Надзвичайно красива, ніжна така брошечка. Вона невеличка, такої середньої величини. Ось така брошечка. Далі також Чехословакія. Старенька чи Чехословаччина, кому як краще. Ой, я щось так тихо говорю, не знаю, чи мене чути, чи не чути, <laughs> вибачте. Ось такі стрази прозорі. Зворотня сторона. Це вже пізніше, 60, кінець 60-х, 70-ті роки. Яблонекс, Чехословаччина. Отака чудова брошечка. Дуже красива, ніжна, невеличка. Далі, де воно є? Ой. Оце з блошиного ринку. Дивіться, як вона. Я думаю, що це покриття було так само, як тут під перлиночки, така гілочка. Але воно з часом стерлося. І тепер думаю, що з цим робити. Порадьте. Чи залишати ось так, чи всі відтерти, що були в одинаковому кольорі. Тому що зробити під перлиночки я не зможу. Я не вмію це і не хочу брати за те, що не вмію. Оце зворотня сторона.
Брошечка старенька. Зараз відкрию, щоб було видно. Надіюсь, що відкрию. Так, треба трошечки виправити. Ось така застібка. Надзвичайно красива, така дуже ніжна. Так, отака брошечка. Йдемо далі. Отака чудова брошечка. Така гілочка. Це зворотня сторона. Вона підписана, вона старенька, підписана. Щоб розглянути, сама ще не розглядала все. Зараз я вам скажу, що там пише. Стерлінг і ще щось. Не бачу точно, але стерлінг там пише. Я думаю, що це позолочене срібло. Ось так виглядає. З таким брошируванням красивим, дуже хороший стан. Надзвичайно красива брошечка, правильно так красиво зроблена, в ідеальному стані. Сюди. Це також з блошиного ринку. Далі, ось така чудова брош. Старенька Чехословакія з кабашоном синім. І зараз покажу ще її сестричку. Це її зворотня сторона ось така. Бачимо гачок класичний. Ой, ой-ой-ой. Ой. Ось так вона, щоб було видно. Надіюсь, що вам видно дуже красивий колір кабашону. Вона така планочка, без нічого. Ну, світла трошечки не вистачає, недостатньо. Даємо сюди. Далі. Далі, де вона є? Ось дуже красива, така ніжна. Красивий букет квітів. Це емаль. Бачите, як воно? Що бачите? Дуже хороший стан. Зворотня сторона. Не можу сказати, і в Чехії такі виробляли, і в Німеччині. Тому сказати виробника не можу, але брошечка старенька, чудова така, ніжна, ніжний букет квітів. Ось така. Що бачили? Так, малесенька, невеличка. Далі.
Ось такі вишеньки, вишеньки, черешеньки, скорше всього вишеньки. Красива брошечка. Тут все стразики прозорі, ідеальний стан. Думаю, що це пізніше вироблено. Акуратна така застібка. В нас також я зустрічала отакі, але не знаю виробника, не можу нічого сказати. Вона не підписана, ніде ніяких маркувань, тому не можу сказати. Більше подібна, звичайно, до американських брошок, але я знаю, що і в нас такі були. От на кінці вже перед закриттям яблунексу у нас були такі брошечки. Так, йдемо далі. Отака. Така мені вже в третій раз зустрілася. Іноді буває з інакшим. Це з червоним, з таким червоним, червоно-малиновим, я би сказала, відтінком. І ось тут ми бачимо марказити. Зустрічається із синім, із зеленим середнім камінцем. Чехословаччина старенька. Зараз. Отака в неї зворотня сторона. Латунь. Вона ця не підписана. Стан досить хороший, я би сказала. Дуже хороший на таку стареньку брошечку. Ось така чудо-брошечка. Сьогодні самі брошечки чогось. Ну, немає більше нічого. А це наближується Новий рік, Різдво, свята. І ось Санта-Клаус до нас уже на оленях. Така новорічна я собі взяла, думаю, хай буде. Чудова така. Красива брошечка. Вона так само не маркована, не підписана, але красива. Так мені сподобалось. Величка, не маленька, в гарному стані. Це емаль. Дуже красиві олені. Так, наближається Новий рік. Ось, ідемо далі. Така в мене була минуле, знову знайшла таку. Вони трошечки відрізняються. Та перша була трошки більша, ніж ця. Це арт-деко. Чудовий стан. Зворотня сторона ось така в неї. Ось так ще покажу. Гачок широкий.
Не перевірила, ще може і підписано. Не звертала увагу якось. Часом дивлюся, часом, коли нема часу, не перевіряю, є там підпис, немає, коли швиденько це все знаходиться. Ось така чудова брошечка. Так, далі. Де воно є? Ой, покажу вам сьогодні. Так, а це з моєї колекції. Зараз, зараз, зараз покажу. Ось дуже красивий набір у мене такий комплект. Дивіться, грушки, сережки і брошечка важкі. Надзвичайно хороший стан. Ось так виглядає ця сторона. Тут зворотня сторона, підписана. Американська, відома компанія всім, хто збирає. Joan Rivers. Ось тут є. Ой, як побачити? О, ось так видно маркування. Дуже погано сьогодні видно, вибачте. Вона важка, але дуже красива. Ось так брошечка. Я не маю від них, від цієї компанії ніяких інакших. Оце в мене один єдиний комплект, такий набір. Чесно признаюсь, тільки один раз його винесла в люди. Не було можливості такої, щоб його так часто носити. Все ж таки вона досить важка. І тільки взимку можна на пальто, на плащик якийсь. Ще одна чеська брош. Старенька. А тут, бачите, який камінець. Ось ця і ця, бачимо. Тут кабашон, тут класичний в обробці. Зворотня сторона та сама, що і там, гачок. Дуже ніжний колір такий під аквамарин. Ніжна, красива брошечка. Далі покажемо гранатик. Старовинний, антикварний, хрестик. Ось такий він чудовий. Метал томпак.
Так виглядає. Якби знайти світла більше, то було б ідеально, але, на жаль, нема. Надіюсь, що вам видно хоч трошечки. Подивіться на ці гранатики. Це епоха Бідермаєр. Дуже красивий, ніжний такий. Такий гранатовий хрестик. Хрестик є в продажі. Далі гранатик. О, ні, гранатиком ми закінчимо. Подивіться на це. Це надзвичайно красива брошка. Зустрічається дуже-дуже рідко. Мені в перший раз. Латунь, кабашони. Тут під бірюзу зроблено. Тут рожевий під кварц, скорше всього. Не знаю, розовий кварц. Воно не асиметрично, ці камінці. Можливо, хтось міняв, можливо, так і було. Це зворотня сторона брошки. Відкриваю, покажу гачок, і вона підписана. Угу, не видно, не видно, не видно, як би так, щоб видно. Ось тут вона підписана Франція. Ось тут. Дуже красива брош, важка. Надзвичайно красива. Такі кольори, тут квіточки. Ці квіточки мені нашого Найгера нагадують. У нього квіточна така є серія. Де ці квіточки? Яблуневий сад називається та серія. Так, ось така чудова брошечка. Ну, де тебе дати? Сюди? Хай буде. Ну, і закінчимо гранатиком ще одним. А то я хотіла все закінчити гранатиком. Ось така каблучка. Зверніть увагу, вона великого розміру, не мій розмір. Ось так вона зроблена. Каблучка в позолоченому сріблі. Срібло ось тут десь є маркування, щоб вам видно було. Ось тут маркування. Не видно, певно. Ой, ну важко, важко сьогодні. Каблучка зроблена вже в Турнові. Це після 56-го року. Робиться ця модель до сьогоднішнього дня. Вона є в каталогах усіх. Надзвичайно красива. Дуже красиві гранатики. Широка шиночка. Стоїть буква G, що означає гранат Турнов.
І проба. Ось цією каблучкою я хочу закінчити сьогоднішній перегляд. Щиро подякувати вам усім за коментарі ще раз, за підписки. Дехто відписується, нічого страшного, не подобається, відписуйтесь. Дівчатка, я казала, що в мене це не комерційний проєкт, тому мені цікаво з вами поспілкуватись. Я дивлюся з радістю, задоволенням на те, що ви знаходите. Надіюся, ви з таким же задоволенням дивитесь те, що я знаходжу. Щиро всім дякую, всім мирного, спокійного дня. Па!